Допомоги. Людмила Петрівна, чи хто в нас говорить? Людмила Пашук це. Одно... А там мені немає різниці. Так. Угу.
Там заяви, тут гроші. Доброго дня, шановні присутні. Е, Вам на погодження надана програма е, про надання грошової допомоги. Вносяться зміни. Ці зміни погоджені на бюджетній комісії, обговорені. Додається чотири мільйони триста до загальної суми. В зв'язку з останніми подіями, які відбулися в нашому місті, необхідно допомогти жителям, які постраждали. Прошу, будь ласка, погодити.
Не просто допомогти, а придбати будинки всім трьом господарям.
Прошу, будь ласка, підтримати.
Виділяємо кошти. Давайте підтримаємо. Поки це не, не, не це. Тобто всім трьом господарям по мільйону гривень на придбання будинків.
Дякую.
І мільйон триста – це всім, хто, у кого вилітали вікна, там двері. Тобто це хороша допомога. Дякуємо. Наступне питання.
Дякую.
Про схвалення проекту міської цільової програми утримання безпритульних тварин. Валентина Іванівна є? Угу.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься програма про утримання безпритульних тварин зі змінами. Це технічне чисто рішення, сума не міняється, а йде перерозподіл між, між статтями. Якщо треба озвучити, де знімається, де додається, я можу.
Ми на бюджетній це розглядали ж. В бюджетній комісії проголосували. Кошти ми не виділяємо, але вони дивляться, де що не вистачає, роблять всередині свою перекидку.
Да. Да.
Рішення прийнято, дякуємо. Наступна програма роздається житлово-комунальне господарство. Олег Сергійович, будь ласка.
Шановна Ольга Михайлівна, шановні члени виконавчого комітету, пропонується е, затвердити програму житлово-комунального господарства та організація благоустрою на двадцять п'ятий рік із змінами. Дві зміни. Перша зміна – це додатково виділяється шість мільйонів для продовження виконання робіт з поточного ремонту вулично-шляхової мережі і один мільйон шістсот тисяч гривень на облаштування контейнерних майданчиків, асфальтування. Це в рамках реалізації проекту спільного із французами.
Дороги – це всі ті, які йдуть вниз. Перемоги вниз. Там яка там Андріївська, там яка там вниз.
Козача, Андріївська, Петропавлівська колишня.
Козача вниз. Тут ми все, тут хоч більш-менш. Яка?
Ну, розглянемо, Руслан Павлович. Ми в цьому, ми в цьому році пройшли квартал униз Пушкіна, подивимося, може і далі продовжимо. Житня є в переліку.
Житня вниз є.
Єсть, єсть.
Житня вниз є. Є. Ідемо вниз. Все, це раз йдемо вниз.
Наскільки вистачить, стільки і дойдемо.
Да, давайте підтримаємо.
Будемо старатися.
Дякуємо.
Дякую.
А ми і що ми ще виділяли? Мільйон триста куди?
Мільйон шістсот на майданчик.
А, ви всі знаєте, що це, так? У проєкті з, із цими ми, із французами. Французи будуть нам, тільки ми кошти виділяємо, починаємо асфальтувати двадцять сучасних майданчиків, нам треба заасфальтувати, і французи нам встановлюють сучасні майданчики для збору роздільного сміття за їхні вже кошти. Взяли такі у центрі багато, але взяли і на, наприклад, і на Рокитному, і на Ярмарковій, ну так і на БАМі. Тобто це будуть закритого типу. Вже під'їхати і машину викинути вже ніхто не зможе. Добре, дякуємо. Наступну розглядаємо програму. Розвиток цивільного захисту. Сергій, будь ласка, Валерійович.
Всім доброго дня. Е, Пропонується одна зміна у програмі розвитку цивільного захисту на двадцять п'ятий двадцять перший двадцять п'ятий роки. Це е, будівництво захисної споруди протирадіаційне укриття у ліцеї номер дев'ять. Вартість е, запланована, ну, по- згідно П К Д тридцять шість мільйонів п'ятсот тридцять дві тисячі гривень.
На бюджетні розглянули, проголосували. Розпочинаємо будівництво захисної споруди в дев'ятій школі. Давайте. Якби тільки були підрядники, хто, хто буде працювати. На сьогодні сьома школа, оголошено тендер, і дев'ята. Рішення прийнято, дякуємо.
Наступна програма забезпечення пожежно-техногенної безпеки. Вносимо зміни. Е, Є звернення однієї нашої пожежної частини в зв'язку з останніми подіями і передбачаємо е, виділення коштів сто вісімдесят шість тисяч для потреби однієї з частин військових.
Заміна вікон. Практично в пожежній частині полетіли вікна. Ви знаєте, що і, і в школах, і в десятій, і в шостій школі, і населення багато. Будемо дякувати Організації Об'єднаних Націй. Є погодження, що вони, інженер приїздить до, до кожного об'єкту, будуть заміри вікон, і вони нам дадуть готові пластикові вікна. А тут дякуємо. Ми вже проголосували чи ще? Давайте голосувати. Але вони не, не хочуть, саме цій частині не хочуть. Ну, вони, вони далекі від таких питань. Тому ми допомагаємо. У них практично зі сторони шостої школи всі вікна полетіли, і двері, і вікна. Рішення прийнято. Дякуємо. Наступна програма. Міськсвітло, так? Правильно я кажу чи ні? Так. Що там ми вам виділяємо? А, на освітлення вулиць, так?
Центральної площі.
Ага, і ремонт це та, освітлення.
Доброго дня, шановні присутні.
М.
Це міська цільова, цільова програма на відновлення зовнішнього освітлення центральної міської площі, включаючи площадь Мономаха, а також весь центральний, центральний центр, центр міста, а також на відновлення зовнішнього освітлення. Прошлого року у травні був демонтаж світильників разом із, із кабелями, і а також потрібні кошти на повне відновлення всього мікрорайону Ракітне.
Так там вже нема коштів для ракетного.
За сорок... Ні, ну так... Так.
Ага. Ні, буде центральна площа і, і а он, освітлення вулиць нічне.
Буде, буде, так, буде.
Тут нема?
Тільки, тільки центральна площадь і мікрорайон Ракітне.
Угу. А на, сюди, до цієї програми ми не забули освітлення вулиць. Угу. Добре. Тут у нас тільки, бачите, не світиться, тому що треба по-новому все піднімати плитку, немає, всі кабелі перетрухли, нічого немає.
Центральна площа.
Це давно було. Давайте підтримати. І наше місто хай починає робити ці роботи. Рішення прийнято. Дякуємо, світлофори працюють.
Дякую.
І, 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 і гарні світлофори. І швидко зроблено. Наступне питання. Розглядаємо програму розвитку фізичної культури та спорту.
Вносимо зміни до програми розвиток фізичної культури і спорту у зв'язку із продовженням реалізації соціального проекту «Активні парки», що потребує співфінансування із бюджету Прилуцької міської територіальної громади, і тому ці зміни вносяться в рок.
Ну, це невеликі кошти. тридцять дев'ять тисяч, да?
тридцять дев'ять тисяч.
І всі люди, кому шістдесят плюс чи п'ятдесят п'ять плюс?
шістдесят плюс.
шістдесят плюс можуть займатися спортом.
Це такі групи здоров'я.
З Олегом, Оленою Роговою.
Рогової.
Це групи здоров'я. Давайте підтримати. Основне фінансування – це держави. Наш тільки часточка одна невеличка. Рішення прийнято. Лена, а ми якось його, настільки ми його розрекламували, що люди збираються чи ні?
Зразу він у нас діє з двадцятого року.
Так.
Зразу ми людей збирали і запрошували. А зараз вони вже йдуть, вони просто, це вже ж вона програма.
А де саме ці, ці парки працюють?
Вони, в них є окрема сторінка, вони скидають оголошення, де проводять заняття. І е, заплановані дні е, деякі заняття. Наприклад, у неділю проходять заняття в парку Ц Т Д Ю. У п'ятницю проходять заняття, вони роблять оголошення на міському пляжі. Ось вони тренуються кожен ранок, сьома ранку на подвір'ї п'ятого ліцею.
Фітнес, так, так.
Добре, <laughs> дякуємо. Наступне питання. Ірина Лещенко про погодження встановлення меморіальної дошки.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу погодити встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України Профатілову Євгенію на фасаді будівлі Прилуцького фахового медичного коледжу.
Давайте підтримати. Рішення прийнято. Дуже дякуємо, виконком.